Вітання, шановні учасники! Сьогодні 7 клас запрошує вас у захопливу подорож сторінками життя і творчості Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – це не просто ім'я в історії України, це символ нескореності, боротьби за волю, безмежної любові до рідної землі та віри в світле майбутнє. Він – український пророк, голос народу, який звучить крізь століття. Його поезія надихає, його картини вражають, його слово є невмирущим. Нам пощастило, що саме Шевченко став національним генієм, адже таких велетнів таланту і духу має не кожна нація.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і
З давніх давен портрет Тараса Григоровича Шевченка займав почесне місце в українських оселях поруч із святинями, а його «Кобзар» був настільною книгою кожного свідомого українця. І сьогодні, через століття, його слово залишається актуальним, живим і могутнім. Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І вам слава, сині гори, з кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді, не було. Тепер же злої тії долі, як Бога ждати довелось, і жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурнем одурить, в калюжі волю утопить. Холодне серце, як згадаю, що не в крайні поховають, що не в крайні буду жить, людей і Господа любить.
Боритеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Отож запрошуємо вас до нашого онлайн-квесту, де на вас чекають цікаві завдання та відкриття.
Разом ми ще раз переконаємося, що Кобзар житиме доти, доки існуватиме Україна. Успіхів вам у квесті! Нехай дух Шевченкового слова допоможе вам знайти правильні відповіді.